Всім привіт! В цьому відео я покажу, як користуватися Android додатками на комп'ютері. Розроблено досить багато емуляторів, призначених для того, щоб додатки Android могли запускатись на ПК. Один із таких називається Bluestacks. Він працює як на Microsoft Windows, так і на iOS. Переходимо на офіційний сайт Bluestacks. Посилання також залишу в описі до цього відео. І тут у нас є вибір між Bluestacks 10 і Bluestacks 5. Яка між ними різниця? П'ята версія — це є стандартний емулятор Android для ПК. Bluestacks 10 ж не є стандартним емулятором і не є оновленою версією Bluestacks 5. Він дозволяє користуватися Play Market додатками не на вашому комп'ютері, а з хмари. І продуктивність додатків чи ігор буде також залежати від вашого інтернет-з'єднання, а не лише від характеристик вашого ПК. Особисто ж я користуюся Bluestacks 5 і раджу його ставити вам. Клікаємо на Download Bluestacks 5, завантажуємо. Очікуємо, поки пройде завантаження, і клікаємо на Bluestacks Installer Exe. І очікуємо ініціалізації файлів. Тут ж переходимо в Customize Installation. І у нас тут встановлений шлях C Program Data Bluestacks. Я ж рекомендую встановлювати сторонні додатки в окрему папочку на вашому жорсткому диску. Я саме так і зроблю. Я створю папку Bluestacks. І ОК. І тепер я клікаю на Install Now. І тепер очікуємо завантаження Bluestacks. Ось і все. Встановлення завершено. Особисто в мене це зайняло до 5 хвилин. Тут можна перейти у ваш Play Market аккаунт і встановити ваші додатки на ПК. Тут є можливість зробити логін. Також Bluestacks надає вам можливість встановлювати сторонні APK додатки на ваш ПК. Для цього буде достатньо просто скачати з ресурсу APK і встановити його. А Bluestacks вже з цим потім сам розбереться. На цьому все. Якщо маєте якісь зауваження, доповнення чи питання, то пишіть це в коментарях. Якщо ж це відео вам помогло, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.